За що ви любите чемпіонат України?
За що я люблю чемпіонат України?
Це статус, це емоції, це неперевершеність.
Тут е, можна побачити всіх всіх атлетів з українського карате, тому що
потрібно доводити, що ти найкращий в цій категорії і забирати цей перший етап.
Та як і будь-який інший чемпіонат, за хорошу конкуренцію і за можливість, ну, показати себе.
Мені подобається, коли є можливість спортсменам себе показати.
А потім на другому етапі так само брати золото.
І поборотися за місце в збірній.
І далі представляти нашу країну на міжнародній арені.
За те, що е, така ніби як сімейна атмосфера, коли всі з'їжджаються.
Це велика відповідальність і саме в таких атмосферах і робляться чемпіони.
Подивитись, де ми знаходимося, в якому місці.
Це дуже круто дивитися на те, як ми ростемо.
Це наш національний турнір, і ми приїхали сюди його підтримувати.
Круто бути чемпіоном України.
За те, що це лише маленький етап великого шляху.
Окей, а за що не любите?
Та я його люблю.
Ну, у мене нема такої.
Все добре.
Не люблю цей стрес, але треба з ним впоратися.
Багато сильних конкурентів, потрібно гарно робити ката.
Це не дуже подобається. Краще, щоб е, дорослі в перший день билися, а всі останні.
Дуже відповідальний турнір, і ті спортсмени, які, на мій рахунок, мають вигравати, інколи не виграють просто через цю відповідальність і через цей тиск такого турніру.
Завжди бувають якісь моменти, котрі трошки не так, як ти очікуєш, але це теж частина великого шляху.
Супер, дякую вам.